Вишуканий посуд, ароматний чай, безпомилковість послідовних рухів. Так, це я, чайна церемонія. Запрошую вас на подорож у світ тиші, простору та гармонії. Кожен мій епізод, починаючи від приготування чаю та закінчуючи його подачею, має своє значення. Я навчу вас уважності до дрібниць, поваги до традицій та вмінню насолоджуватися моментом. Я – це не просто вживання чаю, це спілкування, сприйняття краси навколишнього світу та знаходження рівноваги у сучасному житті. Я – чайна церемонія, а це філософія, що надихне вас побачити красу в простих речах, знайти гармонію, відпочинок та внутрішнє злагодження. Творчість японського поета та філософа Рюносуке Кавабати відображає красу навколишнього світу та внутрішню гармонію людини. Мої мотиви часто зустрічаємо на сторінцях митця. Мене Кавабата відображає як символ внутрішнього спокою та традиції. Адже він вважає, що я – це не просто приготування чаю, а й мистецтво, що допоможе зосередитися, заспокоїти думки та зануритися у світ простору та тиші. А я, чайна церемонія, закликаю вас зануритися у світ творчості Кавабати, де кожне слово переплітається з ароматами чаю та кожен момент стає особливим. Коли я розпочинаюсь, то час ніби зупиняється, та людина залишається на самоті з космосом. Тому для мене дуже важливо, де я буду і з ким. Так, я дуже вимоглива, як і герої Кавабати у повісті «Тисяча журавлів». Я прожила з героями цієї повісті ціле життя, де вирували приховані пристрасті та панувало велике прагнення все осмислити. У мене дуже красиві деталі, наприклад, чашки, які є і для чоловіків, і для жінок. Дві чашки стояли перед нами, як дві душі. Я таки вмію налаштувати на думки про вічність.